На порозі яких змін ви стоїте? Нічого не загадуємо, поглянемо на інформацію із потока, що принесуть, що покажуть нам карти, які випадуть на цей розклад. І так, на порозі яких змін ви стоїте, що, можливо, зміниться у вашому житті? Ну, гляньте, скажу вам, що зараз, зараз, е, ну, прекрасно, прекрасно, знаєте, показано ситуацію, е, що ви, що ви, можливо, дуже закрилися від змін, можливо, від людей, можливо, від якоїсь ситуації, знаєте, яка в обмеженнях знаходитеся і хочете щось закінчити, покінчити, можливо, з якоюсь ситуацією, можливо, з якоюсь, з якимось чоловіком чи людиною, з якоюсь, ну, щось ви в обмеженнях закрилися, не проявляєтеся, не показуєте, знаєте, і така нестабіль, нестабільна ситуація. Я би сказала, що напруження у плані вибору. Тут двойка пентаклів, знаєте, що е, сумніваєтеся, що стоїте на виборі, не можете е, вибрати нужну вам двері. Ну, дуже напишіть, чи відгукається вам це про вас. Ну, дуже каже, кажуть карти, що ви себе закрили, обмежили. Е, можливо, ви самі навіть створюєте собі такі, знаєте, ситуації, якби не дозволяєте собі рости, розкриватися, а як здержуєте себе, знаєте. Ну, на порозі змін, знаєте, вам треба, сама перша карта, дев'ятка пентаклей випала, дуже гарна карта. І тут ви стоїте в сумнівах на виборі, тобто ви хочете явно кудись двигатися, в якесь щось фінансового плану, фінансового росту, щось хочете кудись відкрити нову двері, якби щось хочете, плануєте. І тут четверка пентаклей теж каже, що хочете щось у фінансовому плані вирости. Не бійтеся, скажу вам, тут іде ісполнення вашого бажання, карта зірка. Більше проявляйтеся, більше будьте в потоці, слухайте своє серце, свій внутрішній голос. Будьте на, наяву, знаєте, щоб вас побачили, замітили, знаєте, проявляйте високий рівень енергії і, знаєте, і успіх, і перемога на вашому боці, я би сказала так. На, треба бути настойчивим, не опускати руки, не здаватися, навіть коли е, буде казатися, що все, кінець, уже більше сили немає, знаєте. Ну, треба, треба проявляти активність, стійкість для своїх цілей, знаєте, не стояти на виборі, не сумніватися, а більше проявлятися. Так кажуть, кажуть от, е, карти, які випали. Ну так, ви зараз дуже такі, знаєте, емоційне напруження маєте, низькі вібрації, негативні думки, негативний настрій, і все це касається сфери роботи. Роботи. Тобто Е, На порозі яких змін ви стоїте, хочете міняти роботу. Я вам скажу, що по роботі. Дивіться, те, що все я сказала, якби що по карті зіронька, і тут далі йдуть карти, які підтверджують колесо фортуни, шестерка жезлів, каже про те, що і теж двері. Тут двері, що ви хочете міняти, входити в новий, можливо, колектив, можливо, нове якесь підприємство чи організацію, знаєте, ну, нову роботу. І тут каже, бачите, що будете знайомство, будете проявлені, показані, не бійтеся, успіх на вашому боці, не бійтеся. Треба фокус направити на те, що ви хочете, і колесо фортуни, тобто шанси, можливості у вас в руках. Тобто все складеться для вас найкращим чином. Каже, що перехід, перехід, і ви виростаєте як у майстра, ну, тобто постепенно ви переходите якби нової кваліфікації, можливо, підвищення, підвищення як фінансового плану, так і, можливо, в когось по должності, знаєте, хтось підвищення получить. Ну, тобто, однозначно по роботі дуже гарна карта, восьмерка пентаклей, каже, що постепенно ваші фінанси будуть підвищуватися. І успіх, сто процентів успіх вас чекає, так що не бойтеся, дійте.